Так, відео про те, як я обрізаю яблуню. Ось у мене є така яблуня, їй вже років 8. От, вона дуже загустіла. На жаль, у нас іде війна, і я її в минулому році не зміг обрізати, тому що це Житомирщина. Ну і велика, коротше, не обрізав. Так, будемо формувати. У мене є три такі мої правила. Перше, щоб середина крони була пуста. Друге, щоб гілки не росли <clears throat> вгору, а в бік. І третє, щоб гілочки <clears throat> не перехрещувалися. Ще такий важливий момент, що ось такі стволові гілки я обрізаю лише тоді, коли дерево спить. Тобто пізньою осінню або ранньою весною. От зараз у нас пізня осінь. І ще я стараюся тримати дерево не більше 3-3,5 метрів, так, щоб можна було легко достати з землі, відрізати, або стати на якусь стрімяночку і достати. Так, продовжуємо. Тепер кожне правило по черзі, пояснюю. Значить, дивіться, ось ця гілочка така, вона росте всередину крони. І ось ця така гілка, вона теж буде пересікатися з гілками сусідньої гілочки, тому ми їх убираємо. Так, краще, мабуть, пилочкою. Так. Убираємо обов'язково без пеньочків, так, щоб дерево могло наступного року затягнути і вилікувати цю рану. От, але якщо буде пеньочок, там обов'язково утвориться дупло. От. І так, такі рани ми теж не залишаємо. Шкірку. От. Зачищаємо. Так. Утвориться дупло і, в общем, воно почне пропадати прямо зсередини, струхати серцевина. Так, ось з приводу того, що гілки ростуть вгору. Ну, взагалі гілки повинні рости вгору, це само собою. Але я стараюся робити так, щоб рост гілки йшов не стрімко, ну, не стрімко вертикальних гілочках, а через якісь бокові. Ну, тобто переходив в бокову, ну, в смислі, на бокові гілки. Так, ну, фу-фу-фу, взагалі нам ця гілка тут не потрібна. Вона буде заважати. Так, а ось ця гілочка, вона типу йде вверх, і ми її тут Присікаємо. І вже, бачите, дерево, ну, гілочка буде рости в бок. Так, ось ця гілка в дальнішому буде заважати нашим нижнім гілочкам, і тому ми її теж обріжемо. Так, зараз, секунду. Так, цю гілочку ми обрізаємо. Так. Ця, звичайно, йде всередину, всередину росте виключно в крону і вверх, тому вона нам не підходить. Давайте розглянемо варіант, коли росте три гілки. Раз, два, три. Три гілки і всі в одну сторону. Тут приблизно там 45-50 градусів, тут так само. От, я взагалі не допускаю, щоб не було таких тройників. Обов'язково я середню вирізаю для того, щоб кут між гілочками був 90 градусів. Ось іще один приклад. Раз, два, три. Середину убираємо. Так, оце як приклад. Цю гілку я взагалі буду зрізати, тому що вона всередині крони. Я зараз заліз на дерево, всередині крони і росте вверх. Оце все, цю всю середину я буду розчищати повністю, оголяти. Все це, всі гілки, що ростуть вгору, всі буду убирати. Тому що у мене вже крона сформована, гілки ростуть в бока. От, і от бачите, стволові гілки ростуть в бока, а все, що йде вверх, оце всі гілки я буду вбирати. Ось ще одна така важлива наша гілочка така, росте вгору, ну, вона росте всередині крони. От, і її треба убрати. Цю убрати, ця також треба убрати. От. А ось, да, цю убрати, а ось цю вже треба, начебто, щоб вона росла, направляти її в сторону, щоб вона росла в бока. Тобто ми її обріжемо і з бруньки, яка буде з зворотньої сторони, гілочка піде рости вперед, чи в бок. Так, ось дивіться, ще це така велика ця вся гілка. От вона вся йде вверх, значить, тут дуже багато гілок, все. От, але вона вся росте вгору, і мені цього не потрібно. Тому я залишаю ось цю гілку і ось цю маленьку. А це все, отут я зараз зріжу, це все ми викинемо. Я направляю начебто ріст дерева в сторону, в цю сторону і вперед на цю гілочку. От, а це все, що йде вверх, убираємо. Щось у нас є ось така гілочка. Так, Оця вся вона досить велика, так? Але вона направляється донизу, тобто вона гілками йде на низ. Коли вона навантажиться листями і плодами, вона буде торкатися землі і буде, от, бачите, так хворіти, мохом набиратися. Тому ми її просто обрізаємо на роздвоєнні. Так, і залишаємо лише маленьку, велику цю гілку убираємо. І буде таким чином буде краще провітрюватись у нас стовбур. До речі, ось ця гілка теж нам зайва, ми її теж будемо убирати звідси. І ця також так само йде донизу, ми її будемо убирати геть аж сюди під корінь. Тому гілочки, які йдуть, ось така як оця, і йдуть донизу і будуть контактувати з травою і торкатися землі, то ми їх убираємо. Ось тут теж, бачите, ця гілка йшла донизу, я тільки що тут обрізав, ось ця гілка, яка йшла донизу, і залишив лише ту гілочку, яка росте вгору. Бачите, у мене всі гілочки ростуть вгору, ну, в смислі, не вертикально вгору, а ну, під нахилом. Під нахилом. Вертикальні гілки, як я казав, я убираю ось такі гілки. Всі, що вертикально ростуть догори, я їх всі обов'язково убираю. Вони не потрібні. Ось такий результат. Це ми вже обрізали все, що мене не влаштовувало. Так. Все, що росло вгору, все, що росло всередину, ми все прибрали. Так, і пам'ятайте, що дерево треба обрізати щороку, бажано хоча б один раз в рік весною, а ще краще, якщо і восени. Чим менше гілочки ми обрізаємо, тим легше воно переносить. Ось загоїти ось такі рани від таких спилів буде йому значно важче. Ще важливо чистити дерево від ось цього моху, який обростає. Значить, як ми чистимо? Ми це діло зачищаємо щіткою, можна взяти щітку по металу, але ось такі гілочки тоненькі, воно, звичайно, пошкодить. Тому взяти жорстку таку пластикову щітку, ну, їх кругом достатньо. Пластиковою щіточкою почистили і покропили мідним купоросом, розчин мідного купоросу або залізний купорос. Інструкцію треба читати, щоб не переборщити. От, і це можна зробити, це обов'язково треба зробити до розпускання бруньок, а ще краще восени. Восени вже коли листя не буде.
Так, значить, яблуньку ми обрізали. Так, у нас досить непогано вийшло, мені здається. Хтось скаже, що ну, типу, на чому тут родити, що дуже мало я залишив гілочок. Ні, насправді урожай буде тільки від цього якісніший. Той цвіт, який мав би опасти, він зав'яжеться і буде небагато зав'язів, але будуть якісні, красиві, великі яблука. Ну і важливо, що буде стовбур здоровий, не буде там волога стояти, вітром він буде продуватися, буде висихати волога. І ще чому важливо, щоб стовбур висихав. Ось бачите, ось ця рана, ось ця така тріщина утворилася через те, що весною в день сонце розтоплює сніг, весь стовбур стає мокрим, і вночі він замерзає і лопає. Ну, відповідно, вода заходить під всі щілини, і ну, виходить, що кора ще більше руйнується, лопається на морозі. Ось, так що слідкуйте за деревами. Весною, щоб не було таких тріщин, треба білити. Білити для чого? Тому що білий колір, він відштовхує сонячні промені, тобто дерево не так нагрівається. От темне дерево, воно нагрівається від сонця і тане сніг. А от біле деревце, воно відштовхує, ну, коротше, не так нагрівається, не так нагрівається і не так тане. Все, всім спасибі, гарного вам урожаю. Ще одну яблуньку обрізав, як приклад показую. Обрізайте безжалісно. Безжалісно, ну це тільки на словах безжалісно. Насправді це від цього дерева тільки користь. Тому і не забувайте чистити. Не забувайте чистити цей мох. Цьому дереву дуже там, мабуть, неприємно. Ось так, ось така. Ну, шкода, не зняв, яка вона була заросша. Вона була дуже сильно заросша. От, вся вросла вгору. Ну, тепер ми її всі обрізали, всі опустили. Тепер всі гілочки, бачите, я направив, тут росла гілка вверх, а ми її перенаправили в бока. От, і всі гілочки в бока. Тут йшла вверх йшла, але потім ми її пустили на бока, і ось тут брунічка, з неї теж буде гілка нова, і вона ростиме в бока. Бік, правильно. Ось такі пироги.